Змагання проходили у 10 вікових категоріях. 17 команд змагалися за право представляти нашу область на всеукраїнських спортивних іграх з вільної боротьби. 98 учасників, яких прийняла у себе дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 нашого міста, спробували свої сили у цьому виді спорту.
Дуже приємно, що з'їхалось понад 10 команд, багато учасників. Килим буде сьогодні заповнений різним видовищем, що і дуже приємно. Ну і, звичайно, дякуючи міському голові, це під його патронатом ці змагання проходять. І хочемо виразити від відділу справ молоді і спорту велику вдячність колективу першої школи. Саме вони обслуговують ці змагання. Ну і керівництво області, звичайно. А килим покаже сьогодні переможців.
Сподівається на перемогу і коломиянин Олександр. Хлопець давно займається вільною боротьбою і у багатьох змаганнях займав призові місця. Додатковий стимул – молодший брат Сашка, який прийшов його підтримати.
Та я брав в багатьох змаганнях участь.
Займав якісь призові місця?
Так, займав перші, другі, треті місця. В Городенці, там в Калуші, другий став в Білорусі, в Коломиї ставав перший.
За підсумками змагань командну першість здобули спортсмени з Калуша. Коломия та Коломийський район – друге та третє місця відповідно. Віталія Васильчук, Сергій Грицак, події НТК.